Центр повинен бути між вами. Не забуваємо про це.
Між нами?
Між вами. От, між вами. Між вами повинен бути центр. Так, ти з якої сторони? Так. Кого я отут от ставив? Одну з вас.
Мені.
Тебе отут от ти стояла, так? Значить, ти виходиш, стаєш от сюди. Отут хто один був? Кого одного з цієї сторони? Так а чому ти туди перейшла? Ти отут от повинна бути.
Не, она была в третьей линии.
Третя лінія?
Да. Тут одна Арина была. В белой кофте.
Аріна, це хто?
Белой.
Аріна. Ти отут от повинна стати, значить. Отут от. Тепер, хто з цієї сторони виходив?
Тася спросила.
Так я.
Ти з тої сторони виходила? Значить, ти отут от становишся. Ти отут стаєш. А ви отут от стаєте. Ось так от. Дивлячись один за одним. Зрозуміло? Оцим рухом ви повинні вийти і стати так. Розійшлись по своїм сторонам всі. Швиденько, швиденько, швиденько. Взялися за юбки.
Я перша застряла.
Богдана, быстрее.
Я там.
Ти отут виходиш. Руки з карманів витащили.
А чого мене?
Да что ты быстрее?
Ти отут. Ручки взялися за спідничку. Поїхали. 5, 6, дивимось на глядача. 5, 6. Я ще не почав рахувати. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два. На глядача. 5, 6, 7, 8. Ручки поставили. 8. 8. Тепер робимо ця сторона сюди поворачується, повертається. Я тобі за ким сказав стояти? За цією дівчинкою. Тобі за цією дівчинкою. Тепер ви. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаєтесь до них у цю сторону. У цю сторону робите раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Зрозуміло? Ви, раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаєтесь в цю сторону, робите раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Зрозуміло? Спочатку стали під музику.
Чого ти тут не йдеш?
Тихенько. Я не повинен чути ні одного звуку. Ні, ні, я скажу, коли ви входите. Взялися за спіднички. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Раз, два.
Раз, два. Раз, два. Ручки на пояс. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Молодці, стояти. Тепер далі. Починає ця сторона. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо. Коли ми доробили з вами ковирялочку, тепер робимо. Раз, два, три, чотири стали. Тільки ви. Тепер друге. 5, 6, 7, 8 робите ви. 5, 6, 7, 8. Зрозуміло?
Да.
Тепер ми робимо один на одного. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону 5, 6, 7, 8. Зрозуміло? Давайте підрахунок. 3, 4. Я тебе зараз вижену. Ти мене зрозуміла? Як її звати?
Стеша.
Стеша. І ще одне зауваження до тебе. Ти танцювати не будеш. Зрозуміла? Я не чую. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5. Тепер ні. Я кажу по черзі. Спочатку ви, потім ви, потім разом один на одного, разом один від одного. Зрозуміло?
Да.
<coughs> Ручки приготували. У вас ручки були на поясі. 7, 8. Ви. Раз, два, три, чотири. Ви 5, 6. Ви повертаєтеся до них. 5, 6, 7, 8. І ще раз. 3, 4. Раз, два, три, чотири. Тепер ви 5, 6. Тепер один до одного. Раз, два, три, чотири. І в різні сторони. 5, 6, 7, 8. І знову в нас ковирялочка. Раз, два. Раз, два, три. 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 Зрозуміло?
Да.
І ще раз от з цього. Перші хто починають робити?
Вони.
Другі хто починають робити? А потім разом друг один на одного і потім один від одного.
А потім разом. А потім всі.
Потім що ми робимо?
Потім ковирялочка.
Ковирялочка. Поїхали. 3, 4. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. І один від одного. 5, 6, 7, 8. Раз, два. Раз, два, три. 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 Молодці. А тепер спочатку на свої місця. Розійшлись. Спочатку під музику. Приготувались. Тихенько.
Черевички,
Стоп, стоп. Стоп. Зробіть мені, будь ласка, 4 кроки назад. Раз, два, три, чотири. І ще один крок. 5, і ще один. 6. Ось так. Приготувались.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп.
І раз, два, три. На глядача дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. На пояс. Раз, два.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, перші.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й прижарувала.
Раз, два. Другі. Раз, два. Разом. Раз, два. Три, чотири. Один від одного. Раз, два.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три.
Черевички.
Так, давайте іще раз під музику. І потім я скажу, що робити. На своє місце. Швидше, швидше, швидше. Лера. Ладно, я потом скажу.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Вище коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Перші.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й прижарувала.
Раз, два. Другі. Разом. Раз. Один від одного. Раз, два.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три.
Черевички.
Тепер дивимося. Дивимося. Ви беретесь за руки. Друга ручка на спідничці. Ви беретесь за ручки. Тепер ви беретесь за ручки.
І ви підходите сюди, беретесь за ручки і відходите сюди. І стаєте ось так, ось так. На носочки стаєте, на носочки стаєте,
Ми должны дивитися, як дівчинки танцюють.
на носочки стаєте і починаєте йти на носочках по колу, по колу, по колу починаєте йти. Так, стали, стали, стали в малюнок, в малюнок, в малюнок. Як ви закінчили? По лініях, як ви закінчили? Швидко, швидко, швидко. Ось так. Ось ви закінчили. Давайте з вами закінчимо зараз ковирялочку. 3, 4. Раз, два. Раз, два, три. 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 Поїхали. Раз, два, три, чотири. На носочки 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп. Тепер ви повертаєтесь. Ні. Я зараз всіх розверну, поверну, як треба. Повертаєтесь, беретесь за ручки, беретесь за ручки. І йдете по колу за ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. На носочках 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоять! Стояти. На початок стали швиденько, швиденько, у нас мало часу. Ротики закрили.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп.
І раз, два, три, чотири. На глядача дивимося, посміхаємося. І раз, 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 раз.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички.
На пояс. Раз, два, раз, два, три.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, перші. Раз, два.
Полюбила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала.
Другий раз. Разом. Раз. Всі дружимо. Раз. І раз, два.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. За ручки взялись всі по колу. Спинки рівні на носочках.
Черевички, невеличкі черевички, черевички, черевички.
І взялися за ручки всі разом коло.
А
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири.
калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка,
І побігли на свої місця.
не можу забути. Ой, го, черевички.